Перших 19 помічників ветеранів випустив Вінницький технічний університет. Це був пілотний проект вишу та Міністерства у справах ветеранів. За попередніми підрахунками, після перемоги Україна матиме щонайменше 1,5 мільйони ветеранів та 3 мільйона родин військовослужбовців, яким вкрай необхідна допомога, аби адаптуватися до мирного життя.
Юридична допомога, проживання та реабілітація після поранення. Андрій Бродський знає по собі, як після поранення та фронту важко самотужки обходити десятки кабінетів. Саме тому вирішив опанувати нову професію – помічник ветерана, і бути корисним для захисників, які повертаються у мирне життя.
Він мене зайняв близько року <clears throat> для того, щоб можна було вирішити питання з пільгами, вирішити питання з оформленням документів всіх потрібних. Я би не хотів, щоб ветерани, які повертаються, втратили свій час рік і більше, обходячи всі кабінети і заповнюючи багато паперів.
Це уже восьмий рік на перекваліфікації вояків і реалізовують усі програми спільно з підрозділами та відділами міністерств у справах ветеранів.
І менторством займатися, з психологічною допомогою, зі знаннями державних законів в всіх напрямках по наданню соціальних допомог. Адже у нас їх цих допомог понад 100.
Курс підготовки триває 3 тижні. За цей час помічники мають вивчити профільне законодавство.
Є така можливість отримати ці пільги. І мені здається, ми маємо стати тим буфером допомоги, який буде їм допомагати в оформленні тих же самих документів.
Помічники консультуватимуть, допомагатимуть реалізовувати ветеранам власні проекти, пільги та гарантії від держави.
Серед помічників ветеранів це або ветерани війни, або члени сімей ветеранів, учасників війни. Це люди, які, ну, не за переказом знають питання, що турбують наших військових.
Подібні центри по підтримці ветеранів мають з'явитися в усіх громадах області, аби захисники та захисниці відчували, що після важких поранень їх підтримують у найвіддаленішому селі та місті. Марина Зелена, Юлія Василькова, телеканал Вінниччина.